Найсмачніші крученики, які я колись куштувала. Отже, рецепт. Я візьму курячі стегна, вони більш соковитіші, ніж грудка. Добре відіб'ю молоточком. Посолю, поперчу, додаю ще паприку, ви можете додати свої улюблені спеції. Все це я роблю з двох сторін і залишаю маринуватися десь на годинку. І поки м'яско маринується, я приготую начинку печериці, дрібненько наріжу. Смачненький сир натираю на терці. І як же в цій страві без часнику? Додаю часник, сметану та дрібку солі. Начинка готова. Викладаю столову ложку начинки на м'ясо та закручую щільний крученик. Приготую смачну заливку. Одне яйце, дві ложки сметани, дрібку солі. Все гарненько перемішую і заливаю наші крученики. Накриваю фольгою, ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на сорок хвилин, десь за десять хвилин дістаю фольгу
Та запікаю ще десять хвилин. Нереально смачні та дуже соковиті. Обов'язково спробуйте.